Ну що, всім добрий ранок, недобрий. Бомбёжка ночью була не слава, наступлення. Бредове, тупе і безпощадне. По-моєму, всіх грохнули. Я на сміні не був, не знаю. Вечором узнаю. По новостях поки по телеграму. Особо новостей толком немає. Пару лодок вроде було. Я так поняв, чи пару груп. Погода вообще фігня, конечно. Вода чиста, кстати. Поставив окуневу, але я бачу, треба ставити таке. Типа запекшася кров. Не флюоресцентну. Хоча окунева має ловити круглий рік. Перший день, що сонечко світить, хоча по прогнозу малювали пасмурно і бігом перемалювали, що не пасмурно. Коротше, як завжди, бредятина. Ладно, ща пориємося. Оп. Оп, рибоєди два штуки. Хоча було, здається, три. Ні тичка, ні окуня, нікого. Хоча на окуня треба силіконочку підкинуть, як то кажуть. Блешня не дуже, але він і на блешні добре брав. Вітер боковий, южак води наганяв і ще нагоне. Мабуть, треба окуневу ставити. Покидаємо окуньову, блешеньку не клюне окунь. А він по такій погоді фіг клюне, якщо він є, вода чистоган. То закинемо в спінінги не в воду, <laughs> в багажник. І будемо збирати речі. Машину в бункер, щоб не посікло осколками за 8 днів, поки мене не буде. Може, менше, не знаю щас. Як бачите, дупа настає, скажуть, ніяких виходних дома, сидіть на стрьомі. Ну то таке.
Ех, ладно, буде видно. А оця блешня уже відкидала себе. Естественний колір не працює. Оп! Ех! Зараза, фрикціон на окуня був настроєний. Тільки упала, об воду вдарилась, почав вибирати, може, пройшла пів метра. І тут же хороша подача така. Даже дугу не вспів вибрати. Блешня ціла, флюрокарбончик азуровський. Живее всіх живих. Падлюка, насколько ж хороший флюрокарбон. А я всю жизнь мучився, купляв непонятні поводки з непонятного флюра, які обрізали воблери, блін, на первой, максимум другої покльовки, 0,70 флюр обрізало аж бігом. Ну, як я думав, що флюр купляв. І стільки на цьому флюрі говна вже собак з'їдено було і без толку. А цей самий азуровський попав в руки. За зиму ні одного среза в Кривому Рогі. Стільки ми і на кресі, і на карачунах, і на макартах перетягали і щучок, і судачків. Ніде ні разу не було среза флюра. Со временем, да, роздалбувало його, ну просто перев'язав 10 сантиметрів і все. Вот воно що оказується. Дорогий, хороший флюр дорого коштує. Але зараза, це флюр, це вещь. Я вже забув за сталеві повідці. Навіть з собою не беру. Два-три поводки флюрокарбонових метрових. Азура X-Game, мабуть. І все. І я точно знаю, що ніякий щур не зріже. Опять прильот по селу за спиною. Гондураси, блін. Так. Приманочка вроді на взводі. Що то я, кстати, поводок тоненький связав.
Тоненький, кажу, коротенький. Обично метр півтора такий. А це метровий, рішив покороче что-то сделать. При этом нижній отводний остався длиннючий грузик. Протягнем, може, окунь ще посередині є, чи десь по канаві. Но в основному вся маса всегда тут тусовалась. Розберемось. Десь зараза дрон гудить. Капець. Ну, десь високо над головою. І збоку над селом, или туди Чорнобаївка. Звук доходить, бореться з вітром. І що то мені підказує, це вообще не наш. Наші, блін, тут не літають. Дивився в небо, не видать. Камера второй раз глюканула. За півчаса рибалки, якщо не менше. Я поняв, що вона глюче. При режимі оцей чорний ящик. Що там за путанина? В режимі аля чорний ящик, коли вона 15 секунд пише і удаляє, щоб не пропустити важні моменти. Якщо погашений екран, і вона все це пише на погашеному екрані. Якщо в цей момент ви нахилилися, повернулися до сумки чи типу того, що горизонт помінявся, камера сама перевертається, держить горизонт, ну, відео верх ногами не сніма, просто все время ровно. То в цей момент происходить цей глюк, і камера ні на що не реагує і не включається. Тільки коли держиш 8 секунд кнопку ми включення, не записі, а включення бокову отпускаєш, вона перезагружається, щоб не доставати акумулятор. Весь прикол був, що ця функція, по-моєму, не работала в GoPro без съёмного акумулятора, де встроєний він був. Блін, була камера GoPro 5, GoPro 4, де вообще за всю жизнь експлуатації ні одного глюка не було ні в яких условиях, ні в наземних, ні в подводних, ні в зимніх. Ну, ні разу. Я й не думав, що возможні глюки. П'ятерка, от, у мене і четверка, і п'ятерка отработали годами. Я не знав, що таке глюк.
Купив сьому і понеслась. <laughs> В сьомої жопа була, конечно. На морозі отказувалась работать, тільки примерзла, все виключилося, здохла. І ніякі акумулятори біленькі не помагали. В дев'ятки теж були такі приколи, чуть другого смысла. Того дев'ятку треба було держати постійно включену і постійно до повербанка підключену, наприклад. І глюков в тисячі і одному випадку із одного, кроме одного, можна було, так сказати, избежать. Запише, сохранить все як надо. Но якщо вона виключена і ви різко почали запись включити і почати записувати, то приколов море. Блін, та щука, що сошла, походу, вже не вернеться. 12-ту купив, вроді ми год пропользувалися, особо проблем не було. Блін, це я прошивку на ній поміняв. Обновлення ж приходило десь місяць чи два назад, я її включив, а там, типу, підключитися до блютуза, квік програма ця на телефоні. Типу, ми пофіксили одні глюки, яких вроді і не було, і додали вам нових. Ізучайте тепер і думайте, як з ними боротися, щоб цього избежать. Дважды чуть не остався без відоса. От тільки що був прильот, я його по звуку даже не записав. Нажав запись, а ніфіга. Камера не спрацювала. І так само міг би тягнути рибу, і камера б не начала б запись. Отак і живем. Падлюка. Та уже не схвате. Догнала блешеньку щука грам 100. Кише утекла. Але не схватила, дотягую блешню до берега, а вона гониться. <laughs> Може, швидко тягнув або заповільно. Але факт в тому, що працює. А це головне. Дрібна щука, звісно. На крупняк можна, мабуть, розраховувати не раніше, десь так лютого місяця, коли він почне заходити на нерест. От тільки біда, треба щось робити з сітками. Во-первых, фіг, що дойде. Во-вторых, те, що дойде, тут ночі сітками будуть штурмувати гондураси.
Раніше на всіх риби хватало, коли сітки сипали, а щас не хвата нікому. Особливо рибакам. Ех, оп, щось чи кушир, чи що, може, окунець причмокував. Падлюки гоняться. Прямо в очки бачу, без поляриків ходив всі ці дні, бо пасмурно було. Щас полярики надів, дно видно офігенно. І щупаки бігають, доганяють блешню, а доходить діло до клюваки, ніфіга. Чувствують підставу. Може, гра не та, проводка швидка. Або за слабка. Мільйон. Або блешня важка. Була 3,5 грама повішає, щас п'ятерка стоїть, бо вітер дує. І пішла роздача. Півтора грама убрав і з первого заброса три покльовки. Здуріть можна. Та ж блешня, той же колір, але не 5 грам, а 3,5. Це капець. Не повірив би, як. Оп! Ех ти ж. Може, окуньок був. Якось так странно підібрала. Отак вздовж комишика проводю, риба щас може ховатися в тінь під комишик, бо глибини нема, куширя нема. І може йти під комишець. Ну, тут окунці тусуються не крупні. Ми їх брати не будемо, якщо б їх було багато. Зараза. Свиста не чув, десь видно по білозерки прилетіло. Не в нашу сторону. Надо зав'язувати з цією рибалкою, вже відправлятися на службу восвояси. Вам там роликів все равно на ці 8 днів загружено майже до Нового року. Але перед Новим роком я ще планую на декілька днів бути вдома. Звісно ж, на Новий рік ми будемо зустрічати в окопі.
Це не той випадок. Отпустіть на Новий рік. Тут, блін, слава Богу, що вообще отпускають хоч чуть-чуть, хоч ненадовго. Чудо! Деякі роками не бувають вдома, а нам просто повезло служити поряд. Та й не поряд, в сусідні області народ їздить додому. Це ж смотря як служиш. Аватари нікуди не їздять і не ходять. Зашкварені. Але всяке буває, їх прощають. Щас, блін, такі часи настали, що... Ладно, краще стулити писок і не бовтати лишнього. Наверно, опять десь в Білозерку полетіло, походу. Свиста снаряда не чуть. Чуть виход і приход десь кілометрів за 8. 6, 8, 5. Таке далеко. Більше 5. <laughs> Віддали, що творить падлюка. Веду, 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 веду. Швидше, повільніше, швидше, повільніше. Не активна. Але карандаша зайшло багатенько. Гондурасам буде, що на живця виловить і з'їсти. З 10 щук собрать котлету. Ми оту кілушечку забрали, з неї сковорідка жареної риби вийшла. Ех, <laughs> цапанула обратно, та ти скажи, стільки вас тут. Значить, швидкість. Розмір, мабуть, і швидкість, але вже не хочу блишню міняти. Вже зараз дотягнемо пару забросів це, що є, і краще піти покупатися і лягти пару часов поспати. Там якраз комп'ютер вам відос закодірує. Блін. Оце нехорошо, так можна графітову вставку вибити. А вона в цій палці досить тоненька. Конкретно тоненька. Таке. Ну, як то кажуть, не кожен день коту масляниця, а підписникам відос.
Рибний. Да, рибний. І на безрибні відоси <laughs> буває риба. Азура, давай сюди. Відпрацьовує. Зараз тепло, крутиться нормально, а от на морозі підморажується. А от до палки взагалі ніяких питань. Легенька і занадто навіть потужна. Написано 10 грам, а вона з десяткою обращається, наче це 6 грам. Фігаче. Не напрягаясь так. І окуляри знімемо, все одно сонце буде в спину. Що ж, кінетік, ти ще переловиш нам дофігіще риби. Звідки я це знаю? <laughs> Предчувствие таке, ти вже непогано стріляв по окуню і не тільки. Разом з котушечкою. Але не зараз, це вже буде зовсім інша історія. А поки ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Бомбящі коменти вітаються. Безрибні відоси теж важливі, але це зовсім інша історія, буває рідко. Але коли нема нічого зняти, краще нічого не знімати. <laughs> Я так казав, і ви так в коментах писали, але так вийшло. Я розпинався, я старався, я щуку наколував, але вона сходила. Такі пироги. Що ж, давайте добавлю вам котиків. Котики — це теж непоганий улов, але чи вони